Передача озброєння для Зе Ес У нашими партнерами продовжується. Деякі іноземні країни готові передавати Україні навіть прототипи новітнього озброєння, аби випробувати його у реальних бойових умовах. У цьому відео ми розкажемо про нові зразки зброї і техніки для Зе Ес У, а також про надсучасне лазерне озброєння, яке Британія розглядає для поставок Україні. Бойовий розвідувальний танк F V сто сім Scimitar. F V сто сім Scimitar – це легкий розвідувальний танк вагою у вісім-десять тонн, який використовує армія Великої Британії. Лобові деталі танку здатні витримувати постріл з відстані двісті метрів бронебійними кулями калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Борта і корма кулями калібру сім шістдесят два міліметра. Також F V сто сім Scimitar витримує попадання уламків снарядів калібру сто п'ять міліметрів. Машина має фільтровентиляційну установку, яка забезпечує захист членів екіпажу від радіоактивного пилу і хімічних отруйних речовин. На машині встановлена високошвидкісна тридцятиміліметрова гармата Ел двадцять один Рарден. Башта і корпус танку зварні з алюмінієвого сплаву. Також башта оснащена двошвидкісним ручним механізмом повороту та має ручний механізм наведення гармати. До екіпажу F V сто сім Scimitar входить три особи – механік-водій, навідник і командир. Партію бойових машин «Scimitar» Збройні сили України мають отримати від Латвії у наступному пакеті військової допомоги Україні. Протитанковий гранатомет С дев'яносто Ц Р. С дев'яносто Ц Р – це одноразовий реактивний дев'яностоміліметровий протитанковий гранатомет іспанського виробництва, вогонь з якого ведеться з плеча однією людиною. Вага гранатомета п'ять цілих три десятих кілограма, дальність стрільби триста п'ятдесят метрів, бронепробивність чотириста вісімдесят міліметрів. Граната, випущена з С дев'яносто Ц Р, може пробити бетонну стіну завтовшки в одну цілу дві десятих метра. С дев'яносто Ц Р може бути оснащений пристроєм нічного бачення В Н тридцять вісім Ц для повноцінного нічного застосування. Як зазначає виробник, ця зброя є найлегшою системою піхотної зброї у своєму класі. Кількість протитанкових гранатометів С дев'яносто Ц Р, які отримали Збройні сили України, у публічному просторі не оголошувалася. Лазерна зброя направленої енергії DragonFire. DragonFire – це британська лазерна зброя, призначена для боротьби з повітряними цілями. Вона використовує спеціальну технологію, аби направити потужний лазер на великі відстані. Точність DragonFire еквівалентна влучанню у монету з відстані в кілометр. Радіус дії DragonFire є засекреченим, але це зброя прямої видимості, яка може вражати будь-яку видиму ціль, зазначає британське Міноборони. Лондон стверджує, що лазерне П П О може вражати цілі зі швидкістю світла.
Лазер здатен прорізати ціль, що призводить до пошкодження її конструкції або до більш серйозних руйнувань, якщо влучання відбувається у боєголовку. Випалювання лазером протягом десяти секунд в еквіваленті коштує як використання звичайного обігрівача протягом години. Тому DragonFire має потенціал стати недорогою альтернативою ракетам під час виконання певних завдань. Вартість одного пострілу DragonFire розробники оцінюють менш як у десять фунтів стерлінгів, у той час як ракети для П П О коштують від кількох десятків до кількох сотень тисяч доларів. У проєкта вже була серія успішних випробувань П П О DragonFire, спираючись на які Міністерство оборони Великої Британії оголосило про наміри фінансувати багатомільйонну програму для переведення технології з дослідницького середовища на поле бою. Велика Британія планує отримати на озброєння П П О DragonFire до дві тисячі двадцять сьомого року. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року в українських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Британія працює над можливістю передачі Україні своєї новітньої лазерної системи П П О DragonFire. Лондон планує передати цю систему ще до того, як вона буде повністю досконалою. Друзі, якщо ви любите Україну, тоді підписуйтеся на наш патріотичний телеграм-канал. Будемо разом прославляти все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Танкові снаряди Shell сто двадцять п'ять ем ем Х один А. Shell сто двадцять п'ять ем ем Х один А – це танковий снаряд індійського виробництва, який важить двадцять три кілограми і споряджений вибуховою сумішшю. Маса спорядженого снаряда від трьох до чотирьох кілограмів. Індійськими танковими снарядами Shell сто двадцять п'ять ем ем Х один А озброюються польські танки P T дев'яносто один Twardy, які були передані Збройним силам України в рамках міжнародної допомоги. У відкритих джерелах вказується, що передача індійських боєприпасів для сил оборони відбувається вже понад рік. Проте напряму Індія не відправляє свої снаряди в Україну. Індійські боєприпаси закуповують такі європейські країни, як Італія і Чехія, яка очолює ініціативу поставок артилерійських снарядів Україні з-за меж Європейського Союзу. Уряд Індії знає про перенаправлення зброї, однак не втручається в ситуацію. Також на озброєнні Зе Ес У були помічені кумулятивні американські підривні заряди Ем два А чотири. Ці заряди призначені для пробивання отворів у броні, сталевих корпусах, залізобетонних і бетонних виробах, скельних, мерзлих та звичайних ґрунтах. Українські військові адаптують підривні заряди Ем два А чотири під авіаційні боєприпаси, які скидають з безпілотників. Головні цілі зарядів – мости, укріплення та бетонні укриття. Зе Ес У використовують п'ятнадцятифунтові кумулятивні підривні заряди Ем два А чотири, проте існують і більш потужні снаряди цієї серії вагою в сорок фунтів. Ось так виглядає отвір у броні танку, який залишився після детонації п'ятнадцятифунтового заряду Ем два А чотири.
Броньовані інженерні машини V T сімдесят два Б. V T сімдесят два Б – це доволі рідкісний модернізований чеський інженерний танк, створений у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Головне призначення броньованої машини – технічне обслуговування та ремонт несправної і пошкодженої техніки, евакуація пошкоджених танків, броньованих транспортерів на кшталт Б Т Р, Б М П, Б М Д та САУ, у тому числі в умовах вогневої протидії противника. Для цих цілей інженерні машини мають лебідку, бульдозерний відвал і підйомний дев'ятнадцятитонний кран. За своїми технічними характеристиками і можливостями чеська інженерна машина схожа на британські машини Challenger A R V, які також були помічені у розпорядженні Збройних сил України на початку весни дві тисячі двадцять четвертого року. Це броньовані ремонтно-евакуаційні машини, які призначені для підтримки основних бойових танків Challenger два, які отримала Україна від Британії в одному з пакетів військової допомоги. Без машин Challenger A R V українські танкісти просто не змогли б експлуатувати танки Challenger два, оскільки ремонтно-евакуаційні машини, які були раніше в Зе Ес У, просто не могли підтримувати британські танки через їх велику вагу, яка перевищує сімдесят п'ять тонн. Ударні дрони Feloni Aero. Feloni Aero – це лінійка американських бойових дронів, створених для контролю неба. Компанія Feloni Aero запустила у виробництво нову лінійку озброєних безпілотників, направлених на підсилення обороноздатності України. Зокрема, Зе Ес У мають отримати дрони з вогнепальною зброєю, а також варіацію дронів з протитанковими ракетами. Завдяки технології міліметрових хвиль ці системи мають безпрецедентну точність і ефективність у виявленні, відстеженні і нейтралізації несанкціонованих безпілотників. Також дрони здатні вести вогонь по наземних цілях. Впроваджені у дронах передові технології дозволяють швидко реагувати на потенційні загрози, захищаючи критичну інфраструктуру, публічні заходи та військові об'єкти від ворожих безпілотників. Комплекси ядерного, біологічного та хімічного захисту HEP сімдесят. HEP сімдесят – це німецькі комплекси радіохімічного та біологічного захисту, призначені для мобільної дезактивації територій. Обладнання для очищення HEP сімдесят включає два резервуари місткістю тисяча п'ятсот літрів кожен, переносну насосну систему Trackcraft Spritze T S чотири п'ять, нагрівач, систему змішування, вбудований індуктор Цумішер зет чотири та шістдесятилітровий контейнер. Також до комплексу входить система шлангів, яка включає пульт управління, систему контролю температури та інші системи. Все це монтується на семитонному вантажному автомобілі з колісною формулою шість на шість. Систему HEP сімдесят використовують для очищення транспортних засобів та інфраструктури, коли необхідно очистити дороги, складські приміщення тощо. Україна отримала від Німеччини шість комплексів HEP сімдесят.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку отримали Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!